Та цими останніми днями він знову говорив до нас через сина свого, якому призначив у спадок усе суще. Та й весь світ Бог створив через сина свого, він, сяйво Божої слави і точна подоба сутності Божої, все на світі тримається через могутнє Слово Сина Божого. Він дав людям очищення від гріхів і за те. Осів своє місце по праву руху від Всевишнього на небесах. Він був набагато величніший за ангелів, так само як і ім'я, що він успадкував, є найвищим від їхніх імен. Бо до кого з ангелів Бог звертався колись такими словами: Ти син мій, сьогодні я став твоїм отцем, або про кого з ангелів Говорив він таке? Я буду батьком йому. А він стане моїм сином. Та й знову ж таки, коли Бог приніс свого первістка в світ, Він сказав Хай усі ангели Божі клоняються йому. А про ангелів Бог сказав: Він робить ангелів своїх вітрами, і слугу Його стають спалахами вогню. Разом з тим про сина сказано так: Престол твій Боже! То є твій престол на віки вічні закони праведності, то закони твого царства.